Увага! Останній дзвінок в цьому році може відбутися взагалі без хлопців. Вони можуть туди не прийти. Значить, цитую чому. Чоловіки, запам'ятайте це слово, які не стали на облік у 17 років, автоматично отримуватимуть статус призовника у 18 років. Рішення Кабміну. Судово-юридична газета. Чоловіки т- 17 років. У вас взагалі це якось коннектиться? Ну, є якась сумісність. Я пам'ятаю себе в 17 років. Ну, я взагалі не розумів не то, що як жити, ні до чого стремитися, я взагалі не розумів, куди мені рухатися, чи на правильну я професію вчусь. Це, ну, це діти, це не то, що підлітки, це діти. В Європі взагалі підлітки до 20, там щось ближче до 30. І це, можливо, і правильно, бо реально от по власному досвіду і досвіду друзів, після 30 якось вже созріває розуміння, як рухатися, що робити. В 17 років чоловіків прив'язати, пацанів, дітей прив'язати до того, щоб вони вже ставали військовозобов'язаними. Ну, батьки просто бояться пускати своїх дітей на останні дзвоники вже. І реально цей останній дзвоник в цьому році, ну, в 26-му, який відбудеться, може відбутися взагалі без хлопців. На жаль, що про це думаєте? Заходьте в коменти, поспілкуємося.